Доброго дня всім! Сьогодні вже 7 березня, температура вже біля 15 градусів, то й 18. Які роботи зараз я роблю? Лаванду переніс в горшечках сюди, ще її нічого не робив, тільки підживив фосфорно-калійними добривами, всипав сюди, вони вже розчинилися, це декілька днів перед тим всипав я перед дощиком. Тепер що? Лофант анісовий в касетах. Того року не висадив осінню, буду висаджувати зараз десь весною. Зараз він вже починає відростати. Бачите, бачимо фіолетові. Фіолетові листочки відростають. Зараз їх обрізаю. Це все зрізаю. Це все. І в касетах даю його тут, щоб воно трошки підросло, щоб я його вже бачив. І тоді буду на ділянку висаджувати лаванд анісовий. Ну, на сьогодні ці роботи і поки що все. З лофантом, з чебрецем. Чебрець стояв практично всю зиму зелений такий. Але зараз на сьогоднішній день от він як в такому стані. Висох. Висох. Були морози, мінус 16 тиждень, вітер, і він практично от одна гілочка тільки залишилася зелена, а те все повисихало. Що з ним треба буде зробити? Він живий, з ним все гаразд, тільки десь почне відростати. І треба буде оці всі гілочки його сухенькі, щоб вони в майбутньому вам не заважали. Просто коли звідти вже почне молоде відростати, просто десь на висоті 10 см його зрізаєте, обрізаєте, і тоді він у вас росте. Коли вже зацвіте, будете його зрізати, і вам не будуть заважати оці сухі гілочки. Якщо ви зараз ці сухі гілочки не зріжете, вони потім у вас дуже сильно будуть заважати у зборі вашої такої сировини. В попередньому відео показував, що материнка, це орегано, була зелена, цілу зиму стояла. Подивіться, теж вона висохла, мороз її просто висушив. Вона жива, буде все з корінчика пускати, відростати. І будете знову сировину збирати. Все, поки що ці роботи треба зробити зараз обов'язково. Ті, що я роблю з лофантом, а це ще трошки зачекає. Підписуйтеся, ставимо лайки і спостерігаємо, як буде розвиватися наші рослинки.